Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати нову гру від PancakeSwap. Зараз ми туди перейдемо, а ще поки що порекомендую підписатися на телеграм-канал, якщо ви там не підписані, і переглянути останнє відео про refund, там дуже класно. І що ж, давайте перейдемо. Ми перейшли на сайт PancakeSwap, у нас одразу зверху таке попередження, що зверніть на назву сайту, щоб було правильно, щоб не попадатися на шахрайство. Нам потрібно під'єднати свій гаманець. Тобто, якщо у вас є Trust Wallet, можете Trust Wallet, якщо якийсь інший, можете якийсь інший. Далі, після цього раніше тут було гра, ну, тут гра була, але зараз вже додали нову вкладочку, і тепер Pancake Protectors тут. Натискаємо сюди, і ми заходимо в цю гру. Вона в розширенні 3 на 4, але це не проблема, грати можна. Що ж, зразу ми бачимо ось такий прикольний момент, що гра офіційно запустилася, і вона запустилася 29 травня в 11 по часу, і є перший сезон. Що ж, давайте для початку натиснемо Yes. Все, ми погодились, ну це рекламка така, звичайно. Натискаємо логін, вибираємо метод, як під'єднатися. Наприклад, Wallet Connect. Я підключився через Trust Wallet, через телефон, через Wallet Connect. Підключився, я кажу. Я підключився. Да, вже підключився. Все. Вийшло з другого разу підключитися. Гра швидко загружається. І що ми бачимо? Що ми тут бачимо? Ну, давайте для початку перейдемо, що в нас буде це все озвучуватись. Тобто буде для початку у нас реклама, то есть текст і так далі. Що в цій грі потрібно робити? Гра похожа дуже на є такі ігри, типа в Тіктоці, в Інстаграмі, в рекламі такі ігрушки, що створювати челіків, там улучшати і так далі. Що ж, давайте спочатку розберемося, що тут потрібно робити. Давайте я зараз зайду, наприклад, в арену, челендж катну і на фоні буду розповідати. Що ж, ми бачимо, що в нас є 4 челіка. Ну, це в мене є, у вас буде спочатку 1, 2, і вам потрібно буде, ну, воно автоматом буде лупити з цих додіків. За це ви будете проходити уровні, отримувати певні награди, і у вас буде дуже багато різних плюшок, таких типу як золото, монети і так далі.
Це має бути play to earn ігра, тому що тут ви граєте, але поки що ніякого заробітку поки що не видно. Але в перспективі тут топ-1000 отримує свої нагороди. В топ-1000 попасти, ну, якщо я зараз дивлюся, це 2 червня, п'ятниця. І сьогодні я вже там, наприклад, в топ-3000, хоча в мене тільки 50 очків, то в топ-1000 буде, думаю, не дуже складно попасти, але все ж таки думаю, що буде можливо попасти в топ-1000. Дивіться далі, перейдемо до наступного моменту, що я пройшов уровень, мені дали різні монетки, і тут ми отримаємо певні нагороди в бонусах. Суть гри буде вся така, тобто часу воно займе дуже багато, чесно скажу, дуже багато часу займе, але воно, думаю, того буде стоїти, тому що тут нагороди будуть класні через те, що гра дуже новенька і вам дадуть нагороду в кейках. А кейки — це не найгірше, що може бути. Далі. Вам потрібно буде відкривати персонажів. У мене тут трошечки є, їх улучшати, до кожного уровня, давати урушку і так далі. І в них буде в кожного своя сила. Після того, як ви улучшите персонажів, ви проходите тут уровні, отримуєте також нагороди. Вот, такі нагороди улучшаєте. Далі, у вас є своє місто, тут у вас вже є дуже багато вибору. Тобто битви. Epic Battles — це класна штука, але тут, як ви бачите, треба сила, ну, рекомендована сила 520 тисяч, тобто півмільйона. В мене тільки 100 тисяч, але це я за день наробив. Ладно, пропускаємо цей момент. Далі, Пік Арена. Оце вже сезон. Да, тут вже потрібно буде грати і проходити уровні, і попадати в топ. І отримувати нагороди. Тут ми можемо також бачити щоденні нагороди. Ну, це, типу, не така класна штука. Можемо бачити мої серії, мої битви і так далі, що я отримував. І можемо ще глянути, які в нас будуть нагороди. Тож, цей момент ми поняли. Можемо глянути в топ. Ми там в топ 2000. Тут також нагороди показує все, але це нам не важливо поки що. Далі. Expedition Road. Це вже класна штука. Тут потрібно дуже багато часу буде провести через те, що тут ми будемо проходити ось такі уровні. Тобто кожен уровень ми не можемо скіпнути так само, як в батлі, там, де я на початку показував. Нам потрібно буде тут самим все проходити. Ну, але тут ми можемо використовувати ульту, типа. Це плюсик, але все одно це дуже багато часу займе із-за того, що, ну, типу, не кожен захоче сидіти і грати в цю фігню, от об'єктивно. Мені взагалі, от ось, Перших там, не знаю скільки, півгодини мені ще нравилось, прикольно так було, типу, улучшатися, ці улучшення, але далі воно стає просто тупо нудне. От просто тупо нудно сидіти і дивитися за цим всім. Тому я просто сижу в Тіктоці, гортаю відосики, там ще щось роблю. І на автоматі там поняв, нажимаю просто кнопочки, щоб вони мені просто проходились і все. Ну, типу, щоб не напрягатися. Далі. Тут у нас 10 хпшок. В різних режимах там різні хпшки, в деяких режимах там взагалі тільки одне хп, але нічого. Проходити рівні можна. Виходимо далі. Ви зрозуміли. <clears throat> Тут ми отримали нагороду, ви побачили. Тут бачимо всі нагороди, що вони дають, які я отримав. І тут ми можемо побачити вже в кінці класні, то есть, нагороди, які вже там само жорстко дають все, але до їх ще потрібно дойти. Ми можемо бачити тільки по 10 рівнів і все. Експедиція і ось ця штука. Ця штука теж дуже класна. Тут потрібно буде лупашитись з нубіками, з ботами. Але тут теж треба мати певне бажання, тому що треба мати скіл. Наприклад, в мене от 3 челіка, 32, 33, коротше, об'єктивно 90 з копійками тисяч. Ага. 90 з копійками тисяч, а тут рекомендовано, наприклад, сотка. Тобто мені вже можна попробувати грати, але не рекомендується, тому що я просто не зможу пройти цей рівень. Просто так. Ну, давайте попробуємо і побачимо, що там буде. Якщо я буду проходити, наприклад, рівень на скорості X2, воно автоматом, коротше, грається, да, я поняв. Якщо я буду проходити рівень на скорості X2, то я не впевнений, що я зможу пройти його. Із-за того, що тут багато всяких приколюх, і я просто зараз башню просто потеряю. От 7, 3, пару хп, одиниці хп і все. Лос, лос, дефет. Ну, не вийшло. Далі мені прийдеться знову тут проходити. У мене було 10 хп, це на башні, а вже стало 0. Ладно. Цей момент ми поняли і пішли далі. Далі дивимось. Можна зайти сюди, рекрутувати собі челіка. Ага, якийсь чмошник. І можна так далі буде їх рекрутувати і отримувати собі челіків. Далі Message Tower – це завдання, тобто які нагороди можна було отримати, буде отримати, але я ніяких нагород не отримую. Далі тут можна нагороду свою забрати, якусь медальку, по ідеї.
3 стар, круто. От, далі заходимо сюди, і ми тут бачимо, що у нас є певні нагороди, певні місії і так далі. Дивимося пошук ранга. В мене перший ранг. Да. Далі ось цей ранг буде, потім оцей, оцей. Коротше, об'єктивно в кожному рангові дається якась нагорода і різні приколи. Тобто бусти, плюшки і так далі. Ну і, звичайно, додається кількість персонажів, які будуть з вами. Все. Тут я зрозумів, тут в мене вибрано 4 челіка. Далі місії, далі можу забрати місії і отримати всякі типу плюшки, які вони мені нічого не дадуть. Далі, тут в главі є ще ось така фігнюшка, забрати награди. О, медалька. Круто. Gift pack, тут халява є. Ну і, звичайно, як же ж без доната? Можна купувати різні от такі штучки за кейки. Тобто, об'єктивно, кейк стоїть 1,7 долара, це 1,7 долара, це вже не 1,7, це десь 33 долара і так далі. Далі, тут є сезонні, тобто від season pass, тут теж season pass, і тут вже купляти голду. Далі, тут ще в нас є нагороди, які ми могли б отримати, але ми, ну, типа голда, але ми їх не отримаємо, тому що нам потрібно купити ось цю фігню за 9 кейків, щоб отримати нагороди. І ще є в нас Battle Pass, звичайний Battle Pass, де дають таку типу фігнюшку. І в нас є платний Battle Pass за 30 цих, але, ну, типа, не знаю, чи варто донатити в цю гру, чи не варто. І всякі ось такі плюшки, якими я не цікавлюсь, тому що я хочу взяти цю гру, тобто попасти в топ безкоштовно, ну як безкоштовно, витративши свій час, але об'єктивно це буде безкоштовно. Так, далі. Ми проходимо ці всі рівні і отримуємо собі нагороди, качаємо челіків, можемо брати участь в кланових, ну, це легіон, але можна брати участь і в кланових всяких тусовочках. Так, попросити челіка. І попросити челіка, все, топ. Далі. Улучшення можна задонатити кланові. Типу, а чо ні, давайте задонатимо 200 голди. О, все, топ. Челенджі. У нас ось тут така фігня, двоє челіків. Тут 0. Можемо приєднатися сюди двома своїми челіками. І вони там на наступному челіку підуть в каточку і будуть лупашитися з якимсь типом. Як ми бачимо, тут типа сила, типа, нічого собі, типа, майже 2 ляма. Тобто це буде, ну, не дуже просто лупанути його. Але може там якісь нормальні типочки приєднаються, і ми лупанемо його. І отримуємо класні нагороди. Далі також тут є у нас подаруночки звичайні кланові, це голда, так по мелочі копієчками насипає, але хай буде. Я вже задовбався збиратись, коротше, ці всі награди, це, коротше, поняли, що це. Вот. Ага. Тут є ще в нас рюкзак. О, педальони. Я педальон нікому не ставив. Ну, кліпов. Ну так. Ні, з цього типочка ми знімаємо. Take off. Ставимо на цього типочка. Так, а ну. Equipped. Опа, все. У мене типок заряджений став. Вот, арена. Я казав про арену. Тут можна скіпати матчі, пропускати, міняти челіків за один кейк. Тобто 2 долари за один кейк, ну типа, хз, чи стоїть воно того, чи не стоїть. Ну, я рекомендую вам просто нормально на релаксончику собі сидіти, проходити, дивитися відосики, фільміци і не напрягатися. Далі. Ну, це вже побєдки за те, що тут один типок, це вже можна просто пропускати, скіпати все. Типа, це побєдка даже без напряга. Давайте далі челендж. Наступний типочок, і так можна буде. О, його вже 4. Там нормальні движення будуть. Вот. І так сидіти цілими днями. Ну, я за сутки говорю, за день я улучшився до 100 тисяч. Ну, типа, 100 тисяч це нормально. Пораження. Ну, він сильніший. Цей теж сильніший за мене, але, типа, шанс є, звісно, завжди виграти. Там може на якісь удачі, може якісь ціпочки слабші. І, типа, він якогось не того типа поставить чи ще щось. Да, от, знов. І в рангах, як ви бачите, після кожної перемоги ми улучшаємося. Тобто, не улучшаємося, а піднімаємося в позиціях. Тобто вже є 3000, там 300, якийсь там, або там 3700, ну чи щось біля того. Тобто за кожну перемогу ми отримуємо плюсик собі, і після цього ми отримуємо нове місце, нові нагороди і так далі.
Вот. Вот, так можна буде зробити. Ну, я не думаю, що тут будуть нагороди прям дуже жорсткі. Із-за того, що, ну, типа, не знаю. Може, дадуть якусь класну штуку, там, наприклад, там кейки чи ще щось, або якийсь ексклюзивчик. Але, типу, я не думаю, що він буде стоїти того часу. Але може бути, що хоче. Із-за того, що PancakeSwap — це класна штучка, але, ну, я його тримаю, зараз тримаю. Моментом на депозитах, на всьому. Але, типу, все одно не думаю, що вони дадуть щось занадто жорстке по наградах. Не так, як арбітром чи ще щось по штуці баксів. Може, дасться там, не знаю, по 100 баксів на аккаунт, але мінус в тому, що мультиачити, ну, типа, з одного компа не вийде мультиачити із-за того, що, ну, без, конечно, без клікерів, без всього, просто так сидіти мультиачити, із-за того, що якщо ми скриваємо картинку, да, ну, тобто переходимо на іншу вкладку чи ще щось, то ця гра просто зупиняється. Тобто все зупиняється в момент, як ми приходимо на гру, ну, тобто повертаємося назад, ми автоматом бачимо, що це починається з того моменту, коли ми зупинились, і це займе дуже багато часу. Із-за цього може вирости ціна нагороди, із-за того, що складніше, але не знаю, типу, як воно буде і що воно буде, тобто які нагороди вони предложать чи дадуть. Але надіюсь, що це буде класненьке, я попаду в топчик. Не думаю, що тут буде складно мені попасти, але все одно в топ-1000 це, типу, треба буде посидіти. А я хочу попитатися в всьому в топ-1000, ну, тобто в арені попасти, в сезоні попасти в топ-1000. Коротше, всюди попасти в топ-1000. Тож, давайте зараз роздивимося, як воно буде і скільки я на цьому зможу заробити. Це вже я вам розкажу чуть-чуть пізніше, як вже будуть якісь нагороди. Далі, скільки це буде длитися, ну тобто скільки цей пас сезон буде тривати, я не знаю, я об'єктивно не читав, чесно кажу. Але якщо можна подивитись, я б глянув би, із-за того, що це крута штука, яка може дати багато нагород зараз. Так, один на один. Пікера. Ні, це не шоп. Ну. От, бачите, в їх типа сила не така жорстка. Ну, типа 120 level. Да, це жорстко. Ну там максимальний level, там, не знаю, вроді би 150, якщо я не помиляюся. Ну, там power буде, звісно, жорсткий, жорсткий. От бачимо. Депозит withdraw. Ще, що я хотів сказати. Є така штука, як називається Ринок, ну, то есть маркет і так далі. Тут є маркет, і ви в цьому маркеті зможете нормально так собі торгуватися, якщо у вас є NFT-шки. Але проблема в тому, що в мене цих NFT-шок немає, я типу не зможу торгуватися. Ну, це слив. Слив, типу, тут пацики нормально луплять. Давайте щось знайдемо таке. 120, 120, 140, 150, 150. Ну, коротше. О. Надіюсь. <laughs> Ага, в його поняв фул типи. Поняв, це вообще в мене без варіантів, да? Да, я по 100 з копійками накидаю, вони навіть не доходять. Ну, типа, це слив, слив. Вот. Да. Не, ну тут, короче, щось знайти жорстке нереально, бо тут два типочки, типа ріл жорсткі. Що я ще хотів сказати, так. Тут є десь маркет, вот трейдинг центр. Да. І ми можемо побачити, що можна купити персонажа трьохзв'язочного з 150 тисяч, да. Але без всяких приколів. За 700, ну, типа, це чел просто так по фану виставив, я думаю. Але об'єктивно, вот. Хоча 150 і 50, це разниця є, да. Ні, ну тоді ріл, цей типок стоїть, да, 170. Ну, цей не улучшений вообще. Але, типа, можна торгувати. Треба, коротше, мати NFT-шки, свої NFT-шки, і їх вже можна буде продавати. В мене, як ви бачите, взагалі 0 NFT-шок, 0. А якби вони в мене були, то я б міг би них теж продавати і рубати просто бешені бабки на NFT-шках, якби їх хтось купував. Але в мене ніхто нічого не купить. Так от, об'єктивненько я трошечки розказав, трохи не розказав, багато чого наговорив, різних приколів наговорив. Але, ну, наговорив так, як я говорив. Що ж, а з вами була Core Community і всім пока.